Опять, бля, в трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба, четыре километра, труба длиной, короче, на позиции, бля, вот она, конца и края нет трубы, бля, да я вижу, да.
Тема з трубою була піднята. Відповідно, були проведені деякі заходи щодо унеможливлення проникнення противника даною трубою. Проте, відповідно, по допиту полонених, якби стало відомо, що все-таки вони обійшли ці завали, відповідно, підриви шляхом підриття. Вже після того, коли труба, відповідно, вистрелила, ми дізналися про те, що противник її користується, де також проводяться заходи. І дотепер, сьогодні, вчора, відповідно, наносилось вогневе ураження з метою її руйнування в районі річки Оскіл. Працювали хаймерси та ствольна артилерія, тактична авіація. Розраховуємо на вдалий результат. Ну, відповідно, вдалий результат ми отримаємо після того, <laughs> противник або перестане її користуватися, або, відповідно, з допиту нових полонених, які будуть, відповідно, з'являтися у нас в районах виходу з труб.
Е, В районі Оскіл для чого? Для того, щоб її затопили, я так розумію, да?
Так, так. Одним, якби, одним із основних чинників, що дозволить, якби, припинити пересування по даній трубі, це буде її затоплення в районі саме річки, в районі Оскола. Тобто її потрібно пошкодити, зруйнувати або-або.
Мгм.
Бывайте, ихтиандры хуевы.